Юі була звичайною старшокласницею, яка часто затримувалася на тренуваннях у шкільному клубі. Одного вечора, коли вона йшла додому порожньою вулицею, відчула щось дивне. Її тінь на асфальті почала рухатися не так, як вона. Спочатку вона подумала, що це гра світла. Але коли зупинилася, її тінь продовжила крокувати вперед. Юі завмерла, серце калатало. Тінь повернулася до неї обличчям, і з темряви на асфальті проявилися порожні білі очі. «Хто ти?» – прошепотіла Юі. Тінь розпливлася, перетворюючись на високу фігуру, яка тепер стояла перед нею. Її голос лунав, наче тисячі шепотів, «Я завжди був із тобою. І тепер час нам помінятися місцями». Темрява обгорнула Юі, і останнє, що вона побачила, це власне тіло, яке продовжило йти вулицею. Але тепер її тінь залишилася нерухомою, назавжди прив'язаною до асфальту.